Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, поступила така інформація. Ну, всі, всі чули, що повернули двісті сім е, наших полонених. Там були не тільки військовополонені, я, наскільки розумію, е, на пальцях перерахувати, скільки було е, азовців, і, здається, цивільних теж було багатенько. І так, е, пройшла така інформація, що цим, саме цими полоненими займалася Сердючка. Ну, ви знаєте, хто це? Андрій Данилко. І в мене виникли декілька запитань. Чи це правда? Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися. Е, і так. Ну, там трошки більше є ще інформація, але спочатку дивимося. І так, що зробив Андрій Данилко для повернення цих двісті сім військо, ну, просто полонених українських? О, да, багато зробив. Угу. Дуже багато. По-перше, тут зв'язки. Люди добрі. Він дуже багато зробив. Да. Оця інформація стопроцентово підтверджується. По-перше, свої усі зв'язки, які, ну, будемо так казати, з рашкою, які в нього є, всі він сюди підключив. Абсолютно всі. Ну, так показують карти. Тут е, дуже багато грошей, дуже багато е, і е, настирливості. Тобто у нього була чітка ціль повернути людей. А, да, тут я, ну, от підтверджується, не маю що сказати. Давайте тоді так. А, в його відношення, щоб конкретно розібратися з ним, так? Ну, в принципі, інтуїтивно відчуваю, що з ним все нормально. В мене інтуїція, хтось мене звинувачує в тому, що я не завжди так точно, конкретно. Ви карту Таро можете зчитувати, як ви захочете. Розумієте? Я зчитую так, як я відчуваю. Тому вибачайте, якщо комусь не подобається. І так, мене цікавить відношення Данил, Андрія Данилка до України і відношення до Росії. І так, просто я відчуваю, але я хочу, щоб ви побачили. Це для тих, у кого запитання до нього. І так, до України дивимося і дивимося до Росії. Зараз будемо більше розглядати. І так, ага, тут і боротьба, тут боротьба і війна. Тобто, я так розумію, у нього життя тут, Життя тут і переживання. Життя, переживання тут і війна вийшла, і біль, страждання тут, боротьба. Тобто він щось тут вкладає. Можна сказати, що він вкладається у цю боротьбу з рашистами. Тепер дивимося на Рашку. Ну, дивіться, тут було, він пробивав. Я коли побачила сонце, це просто знаменитість, впізнаваємість і, будемо, ну, так казати, він, ну, відношення у нього, бачите, тут суто професійне. Ось ці дві карти говорять суто професійне. Але зараз дивимося далі. Гроші заробляв, ну це теж до якогось певного періоду а, ця карта говорить. Ось, тепер все, закінчилось. Але в нього залишились там контакти. Бачите, і ця карта на дні, в нього дуже помінялися е, погляди, стереотипи, е, наміри і тому подібне. Тобто я тут претензій до нього не маю, тут біль, страждання, допомога, війна. Серце його ось тут, просто щоб ви розуміли. Переживає так само, як кожен українець нормальний. А тут, да, було, було, але тут, бачите, кінець і... Але, бачите, він не зовсім контакти втрачає, значить, в нього є хтось, хто йому і надалі допомагає. В мене є, допомагає в тому плані, що якщо йому треба щось, то він може до цих людей звернутися, але це йому багато коштувало, просто щоб ви розуміли. У мене є ще запитання, бо кажуть, що він продав, в нього була якась дорога дуже машина від Фредді Меркурі, здається. Я не пам'ятаю, як вона називається. Здається, якщо я правильно згадую, Rolls-Royce. Я не записала це. А, от, я просто почула і думаю, перевіримо. І так, кажуть, що він продав а, цей, цю машину дорогущу за одинадцять мільйонів. А, якщо я теж е, правильно пам'ятаю, на, і гроші підуть на реабілітацію українських військових. І так, і так, давайте ще раз я помішаю і зробимо. Чи дійсно він продав, чи дійсно він гроші дасть на реабілітацію. Ну, у нього дуже великі а, почуття, які йдуть стосовно війни і е, каліцтва. Тут в нього, будемо так говорити, е, йому, от як я тут щитую, йому не шкода ніяких грошей. Йому болить за це, просто щоб ви розуміли.
Куди підуть ті гроші? На військових. Да, на військових підуть. На військових, ті, що живі, ті, тим, яким ще можна допомогти. Тобто людина дійсно, а, от на жертв, бачите, на, на тих, хто, хто це потребує. Дійсно, дійсно так. А тут навіть от видно, що, бачите, з людини знаменитої пройшла трансформація, у нього переповнюють його емоції щодо війни, і він зациклюється на цьому. Наразі він, я, та, як я це бачу, він не може нічим іншим допомогти. Наскільки я пам'ятаю, ще рік тому я чула, в нього здоров'ям не дуже. Ось. Він не може воювати, він робить іншу справу, він е, е, гроші перечисляє, все, що може, робить для військових. Тобто можна стопроцентово сказати, це не Притула. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за вашу допомогу і разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна, мої любі!